Ми щойно запустили золоту картку Трампа. Сайт запрацює, і всі кошти підуть уряду Сполучених Штатів. Це щось на кшталт грін-карти, але з великими перевагами над грін-картою. І компанії зможуть звертатися до Вортонської школи фінансів, бізнес-школи Стерна, Гарварду, Масачусетського технологічного інституту, куди б ви не відправляли своїх студентів, до будь-якої школи, і ви зможете купити картку та фактично залишити цю людину в Сполучених Штатах.
Отже, для фізичної особи це мільйон доларів, а для корпорації це 2 мільйони доларів. І, як сказав президент, корпорація витрачає 2 мільйони доларів. Тоді вони можуть мати працівника з повною перевіркою, найкращою перевіркою, яку коли-небудь проводив уряд, перевіркою за 15 тисяч доларів, щоб переконатися, що ці люди абсолютно кваліфіковані для перебування в Америці. Абсолютно кваліфіковані. Тоді компанія може їх тут тримати, і вони мають шлях до громадянства, так? Очевидно, вони мають бути ідеальними людьми в Америці, і пройшовши перевірку, через 5 років вони зможуть стати громадянами, а потім корпорація може поставити когось іншого на їхнє місце. Отже, компанія може й далі додавати людей на картку, по одній особі на картку, а для фізичної особи це мільйон доларів, і це подарунок Сполученим Штатам Америки, щоб допомогти Америці знову стати великою за Дональда Трампа.